Медитация на разрешение себе иметь. Я дякую моєму роду за те, що я живу тут і зараз. Я з вдячністю приймаю стратегії щодо фінансового благополуччя кожного в моєму роді. На той момент вони були сильними і рятували чиє життя. Я розумію і приймаю, і усвідомлюю, що на даний момент тут і зараз, в моєму житті, я дозволяю застосовувати свої стратегії щодо фінансів, кохання, благополуччя, здоров'я, екологічне до мене і близьких, які несуть процвітання мені і всім, хто є і буде в моєму роді. Я дозволяю собі мати фінансове благополуччя. Я дозволяю приймати подарунки Всесвіту. Я дозволяю собі отримувати дохід, якого гідний, відповідно до моїх цінних якостей і здібностей. І так, щоб це було легко і мені сподобалось. Дорогий Всесвіт, я знаю, що мої думки та переконання сильно впливають на моє життя. Я вдячна за це знання і дозволяю використовувати його для свого вищого блага. Я підтверджую, що я сильна і здібна особистість, здатна досягати своїх мрій та цілей. Я звільняюся від будь-яких сумнівів або обмежувальних переконань, які можуть мене стримувати. Я прошу ясності і керівництва у всіх моїх починаннях. Я вірю, що мій рід підтримує мене за правом мого народження в ньому, за правом бути здоровою, щасливою, коханою, успішною людиною і спрямовує мене до мого вищого блага. Я підтверджую, що гідна достатку, радості, здоров'я, кохання, реалізації всіх своїх проєктів. Я вірю, що Всесвіт забезпечує мені всім необхідним для щасливого і повноцінного життя. Я відкрита для отримання всіх благословень, які Всесвіт приготував для мене. Я вдячна за достаток і процвітання, здоров'я та кохання, які вже присутні в моєму житті. Я знаю, що ще більше вже на підході. Я дякую Богу, вищим силам, Всесвіту, всім моїм духовним наставникам і ангелам за вашу люблячу підтримку мене і мого роду, і керівництва. Я готова прийняти всі благословення, які Всесвіт приготував для мене. Я дозволяю собі приймати подарунки Всесвіту. Я дозволяю собі мати з любов'ю та вдячністю.